Юрій Шкрумеляк навчався в Коломийській гімназії, хоча родом із Ланчина. Під час Першої світової війни активно брав участь у боях в лавах українських січових стрільців. По закінченню Другої світової був репресований. 1965 року помер в Коломиї. З нагоди 130-річчя від дня народження знаного краянина громадське об'єднання «Люди нашого краю» ініціювало відкриття в його честь анотаційної дошки.
Це ініціатива нашого громадського об'єднання «Люди нашого краю», Музею історії міста Коломиї та Коломийського педагогічного коледжу. Сьогодні це вже відкриття четвертої анотаційної такої пам'ятної дошки про визначних особистостей нашого краю, Коломиї, Коломийщини.
Юрій Шкрумеляк особливо відомий як автор дитячих книг. Ряд із них є в музеї Коломийської книги.
Це дитяча поезія, це проза, в яких він оспівував любов до України, любов до матері, до українського слова. І сьогодні, відзначаючи 130-річчя від дня його народження, письменниця із Ланчина Мирослава Гордієва-Мельник продовжувала його повернення і відкриття.
На заході всі учасники отримали в подарунок одну із книжок Юрія Шкрумеляка.
Недооцінена постать в літературі України, який свого часу здійснив дуже багато для розвитку молоді, дітей, для становлення української нації. В зв'язку з цим я, власне, кожному присутньому на цьому заході хочу подарувати таку книжку «Огні з полонин».
На відкритті дошки побувала і родина знаного краянина. Були там представники місцевої інтелігенції, духовенство та студенти. З Коломиї Іван Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».